Доброго дня!
Доброго дня.
Ви на поліграф?
А, так, е, він на поліграф.
Прекрасно.
Я перепрошую, можна якось, ну, цей поліграф обманути?
Ну, практично ніяк. Ну, хіба що, якщо ви читали книгу «Як обманути поліграф».
А, ну тоді до завтра, що я за день книгу не прочитаю.
Діма,
Давайте підключимо апарат. Підключений.
давайте ви задавайте запитання, а я все це зніматиму на телефон.
А, а от для чого це знімати на телефон?
Діма, тому що я тебе знаю, це почнеться. Я такого не казав, я такого не говорив, такого не було.
Та я такого не казав, я такого не говорив, такого не було. А.
Зараз ми відкалібруємо апарат. Запитання можуть здаватися трішки дивними, адже штучний інтелект самостійно обробив ваші дані і відібрав ті питання, які допоможуть нам відкалібруватись. Ви готові?
Да.
Коли в церкві дзвонять дзвони, ви рухаєте бедрами в такт?
Ні.
Діма, ну скажи, ну нащо ти брешеш? Ну я сама бачила, як ти на службі бедрами підтанцьовуєш.
Так я що, винуватий, що вони так ритмічно калатають, що просто бедра самі рухаються?
Ви засовували катишок з пупка в ніс і стріляли з ніздрі?
Ні.
Фу, яке ти дурне.
Що дурне, всі мужчини так роблять?
Котра година?
сімнадцять сорок п'ять.
Та ви скажіть просто, котра година?
Та ні, може вони просто поспішають на десять хвилин.
Ви розумієтесь по годиннику?
Да. Та я завжди правду говорю.
Та спокійно, спокійно, спокійно. Це ми просто з вашою Анастасією вирішили трошечки прикольнути з вас. Тому і знімали. Апарат і так відкалібрований. Все
Настя,
Так, давайте.
нормально.
слухай, пішли, може, додому, я тобі масаж зроблю. Добре, я зроблю тобі каву. Добре, я сам собі зроблю каву, дам тобі посорбати. О!